Шановні діти, вчителі та батьки, підійшов до завершення черговий навчальний рік. Це кінець старого і початок нового етапу в житті кожного школяра. Для когось це перехід до нового класу, для випускників крок у доросле життя. Але для всіх нас це день, коли ми можемо подякувати один одному за спільні зусилля і підтримку. Завдяки спільним старанням наші діти мають змогу навчатися в безпечних укриттях. Разом ми створили всі умови, аби продовжували своє навчання за партами, не дивлячись на виклики, з якими ми стикаємось щодня. Хочу висловити подяку нашим вчителям. Ваша любов і турбота допомогли дітям пройти через цей складний рік з гідністю і впевненістю. Дорогі учні, ви показали, що здатні вчитися і досягати успіхів навіть у найскладніших умовах. Незважаючи на повітряні тривоги і гул сирен, ваша наполегливість, прагнення до знань і вміння підтримувати один одного – це те, що робить вас особливими. Окрема подяка воїнам за те, що щодня ризикуєте своїм життям заради нашого спокою і свободи. Бажаю усім вам веселих та безпечних канікул. Нехай мирне небо завжди буде над вашими головами. Зі святом вас, дорогі друзі! Слава Україні!